Я думаю, не треба пояснювати, де сьогодні працює армія ТВ. Але якщо хтось не зрозумів, то ми в Прип'яті, це Чорнобильська зона. Чому ми тут? Ми сьогодні будемо працювати з взводом РХБ розвідки. Розкажемо, чим тут хлопці займаються і в чому полягає їх робота.
Це перевищує, да?
Так, а що це за костюм? Розкажіть. Він якийсь особливий?
Тарас Богданович, розкажіть за костюм.
Загальний і самий простіший, самий нижчий клас захисту, але він є одноразовий. Тобто стоїть задача, вийшли в ньому, зрізали, утилізували.
Радіоактивний пил, він же зазвичай знизу, да? Там на відстані там, 20-30 сантиметрів.
Зазвичай знизу, так. Ми можемо використовувати одноразові бахіли, можемо багаторазові, в залежності від того, яка у нас стоїть задача.
Це чиї костюм виробництва?
Це виробництво України.
Наш? Український. Угу.
Чіпається дозиметр для того, щоб ви мали чітке уявлення, скільки ви отримаєте, яку дозу отримуєте під час виконання бойової задачі. То все фіксується, сумується і контролюється. Гамма-випромінювання, воно проходить, скажімо так, всі бар'єри, які можна пройти. Його буде стримувати тільки залізобетон певної товщини або свинцеві пластини, а з бета-випромінюванням там простіше, там достатньо буде декілька шарів чи стекла, чи металу, чи плексигласу, от таке. Тобто у нас в військових умовах набагато простіше боротися з бета-випромінюванням, ніж з гамма-випромінюванням.
Гамма найнебезпечніше, да?
Якщо по обладнанню позицій, то щоб повністю забрати гамма-випромінювання, там треба бетонні бункера, бетонні доти робити. І тоді ми можемо частково зменшити або повністю забрати гамма-випромінювання. З бета-випромінювання достатньо, скажімо так, товстого екранування склом, металом.
А яка товщина бетону повинна бути для гамма-випромінювання, для запобігання?
І,
Для...
ну, хоча б 30-40 сантиметрів.
Угу.
Ну що, зараз група їде на місце виконання завдання, ну, тобто це місце, яке потенційно забруднене або ні. Будемо там зараз за допомогою спеціальних приборів все досліджувати.
Для чого тут розвідка робиться?
Розвідка робиться для того, щоб убезпечити життя і здоров'я, скажімо так, наших військовослужбовців, які виконують в даній зоні, зоні відчуження та зоні безумовного відселення Чорнобильської АЕС, бойові задачі. Ми турбуємося про їхнє життя і здоров'я, щоб вони не отримали надмірного радіаційного опромінення чи радіаційного зараження.
Крім того, що тут є багато забруднених ділянок в зоні відчуження, тут ще і багато заміновано. Тобто треба не тільки дивитись за радіацією, а й дуже уважно під ноги, тому що можна натрапити на якусь пастку, тому що ми всі знаємо, що тут росіяни були. І після себе, як завжди, позалишали купу неприємних сюрпризів.
Якщо є на то можливість, то є інформація, то ми отримуємо карту мінних полів, щоб ми знали, чи там є міни, чи немає мін. Тому що наші сапери також попрацювали вже в тій місцевості, але все одно. Обережність ніколи не буває лишньою. Саме грязні місця – це є рудий ліс, там, де в свій час військовослужбовці Росії копали, будемо так говорити. І також є забруднені місця, це є там, де ділянки з покинутими всякими цивільними автомобілями, все, що від них залишилось. Бо далеко не все, на жаль, вийшло в свій час закопати.
Угу.
І ці ділянки, вони також трошки, скажімо так, мають радіаційний фон.
Є ізотопу або радіонукліду, який дає цей фон 7,9 мікрозівертів на годину. Ну, перевищено було 7,99 мікрозіверта на годину. При нормі санітарній по країні 0,30 мікрозіверта на годину.
Що зараз тут відбувається?
Зараз тут розгорнутий пост деконтамінації. Бійці, які приїхали з виконання бойового завдання, можуть бути заражені. Тобто на халатах них, на бахілах можуть частинки радіоактивного пилу бути. Щоб це попередити потрапляння цього пилу в пункт тимчасової дислокації, там, де проживають бійці, там, де відпочивають і так далі. Ми мусимо провести спершу вхідний радіаційний контроль, подивитися, чи нема. Потім здійснюється зрізання халатів, костюмів, в яких вони виконували бойові задачі, утилізація відповідно, і потім здійснюється вихідний контроль, щоб переконати, що бійці нічого на собі не принесли.
Що робить РХБ-розвідка на передовій?
Сили підтримки.
Угу. Ви теж там вимірюєте, досліджуєте, проводите якісь.
А сили підтримки є, якщо є завдання, якщо безпосередньо прийде, така може бути, використовуватися різні гази.
Що це може бути?
Ми мусимо виїхати і взяти відповідно якісь проби для передачі їх подальше в лабораторію.
А ви не були тут, коли шахед по конфайнменту?
Так, бо ми тут були. Після влучення ми виїхали зразу, вступила команда, ми виїхали екіпажем, внесли постійні заміри, метеозаміри, радіаційні заміри, реєстрували. Кожних 15 хвилин були і напрям вітру, і це, відповідно, метеодані, і заміри бета і гамма. Робили частково саркофаг, викидів ніяких надлишкових немає, але тепер це ж треба вже якось ремонтувати.
Було ж зрозуміло, да?
Відчув себе тим самим в 86-му році пожежником. Ну, їх треба, значить треба.